Розписана бронь. У середмісті Івано-Франківська презентували виставку художніх робіт, виконаних на саморобних бронежилетах. Нині це мистецькі полотна без металевих пластин. Та ще рік тому вони слугували захистом для майданівців. Для їх виробництва місцеві волонтери тоді налагодили цілий цех, де працювали навіть ночами.
Ми взяли бронежилет готовий, подивилися, як він пошитий, і почали перші бронежилети. Це фактично 160 бронежилетів ми пошили за 4 дні. Була приємно вражена жертовністю людей. Перші жилети шили в Тисмениці цілу ніч люди.
Декілька бронежилетів волонтери так і не встигли роздати майданівцям, а через рік вирішили залучити до їх творчого розпису відомих в Україні митців. Перше полотно розписав художник Богдан Бринський та підписав «Ecce Homo» – це людина. Каже, відомий іконографічний сюжет у нього вийшов підсвідомо.
Перше, що мені спало на думку, що хлопці там, яких розстрілювали на Майдані в лютому, що це все люди, це все друзі, це все діти наші були на цьому. І що це людина. Я тільки взяв фарбу на пензель, і воно так потекло, вийшов Христа образ на цьому. Я там тільки кілька червоних крапочок, як рана, наша вся на Україні така, як вся Україна, Майдан, чи блокпост тепер.
І хоч розмальовані бронежилети – це згадка передусім про Майдан, мистецьку акцію присвятили всім українським героям.
Хотілося щось зробити таке пам'ятне, щоб і залишилося щось в пам'яті людей, водночас те, що ми зробимо, щоб воно допомогло людям зараз, оскільки Україна у війні. Але оскільки війна, то якось неможливо зараз просто приурочувати борцям на Майдані, коли люди борються за Україну кожного дня. Тому виставка приурочена просто борцям за Україну.
Мистецькі бронежилети виставлять на інтернет-аукціон, а виручені кошти передадуть на лікування пораненим бійцям.